Так, дивлюсь зараз Джету дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і чотири T S I двигун на гідроавтоматі. Це американська Джета у нас. Перевірив фарбовані деталі, е, вона вся практично фарбована за мінусом передніх правих дверей. Е, Є такі невеличкі у нас дефекти, все одно після пофарбування, е, трошки причесаний задній е, бампер з правої сторони, його майже не видно. Мокрий асфальт, дуже вдалий класний колір. У нас тут, значить, по історії був прижатий е, капот, е, він підшпакльований, але оригінальний остався. Так, по двигуну у нас є запотівання масла, внизу там є калюжа. На захисті двигуна є, є якась калюжка, чи від масла, чи від антифріза, десь пускає систему, можливо. Е, далі у нас є сліди ремонту, ось по цьому лонжерону, тут видно. Е, я не кажу, що його витягували, але є сліди ремонту. І плюс, там, якщо глянути в цьому місці, видно, що трошки поправляли, його витягували цю частину. Ну і плюс по болтам теж видно, що вони е, кручені, тобто підсилювач під бампером е, ремонтувався. І це могло якимсь чином навіть і на лонжерон так само е, вплинути.